Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Сьогодні я тестую візерунки для кардигану. Це мій перший зразок. Не знаю, може, я його і виберу, але подивлюсь ще щось. Рапорт цього візеруночку 2 петлі і 4 рядки. В'яжеться він дуже просто, ніяких складних елементів тут немає, але виглядає начебто гарно. Не знаю, чи я його виберу, чи буду ще пробувати шукати інші якісь візеруночки. Ну, а сьогодні я хочу вам показати, як в'яжеться цей візерунок. Зараз виникне схема цього візерунку, якщо ви не захочете дивитись далі, а вже розбираєтесь в схемі і будете в'язати по схемі. А, ну, взагалі, я вважаю, краще подивитись, як воно в'яжеться. Ну, це ваше, конечно, ваш вибір. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, якщо вам щось подобається. А зараз подивіться, як я його в'язала. Цей візерунок має рапорт 2 петлі, 4 рядки. Я вже пров'язала 2 рядки установочних і набрала петлі кратно 2 плюс 1 для симетрії. І тепер починаю в'язати. Кромочну знімаю, одна лицьова, одну знімаю, нитка за роботою, одна лицьова, одну знімаю, нитка за роботою, одна лицьова, вірніше, ой, щось я вже заплуталась, що я там робила. Ага, цю нитку я зняла, цю я пров'язую, одну зняла, нитка за роботою. І так до кінця рядка повторюю таке вив'язування петель. Другий рядок. Одну петлю знімаю, одна виворотня. Тепер знімаю петлю, нитка перед роботою. Знов виворотня, знімаю, нитка перед роботою. Так до кінця рядка пров'язую ці петлі. Одну знімаю, одна пров'язана. Нитка постійно за роботою.
Наступний рядок. Всі петлі лицьовими. До кінця рядка всі петлі лицьові. Наступний четвертий рядок пров'язуються всі петлі виворотніми. Я так гадаю, що всі знають, як пров'язувати виворотні петлі, тому не буду затримувати вашу увагу. Один рапорт пров'язаний, починаю в'язати знову. Також, як і перший рапорт, перший рядок одну пров'язуємо, одну знімаємо, лицьовий ряд. Одну пров'язуємо, одну знімаємо, як лицьову, нитка за роботою. Одну пров'язуємо лицьовою, одну знімаємо лицьовою, нитка за роботою. І так до кінця рядка. Другий ряд рапорту, кромкову знімаю, виворотню пров'язую, другу, вірніше, всі петлі пров'язують, ті, що пров'язуються, пров'язуються виворотніми, і знімаю петлю як виворотню, нитка перед роботою. Петля виворотня, другу знімаю, нитка перед роботою. І до кінця рядка в'яжу таким чином. Наступні два рядки в'яжуться по рисунку. Тобто один рядок лицьовими петлями, виворотний рядок в'яжеться виворотніми петлями. Пров'язала я ще декілька рядків. Ну, що вам хочу сказати? Я вважаю, що цей візерунок гідний уваги. До нього треба придивитися, але я буду тестувати ще далі візеруночки. На цьому не буду зупинятися і буду з вами ділитися тим, що я буду в'язати, поки не виберу те, що мені потрібно для кардигану. На цьому всім дякую за те, що ви дивились моє відео. Не забувайте підписуватись, ставте лайки під відео, якщо вам сподобалось. Зберігайте собі. Всім мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!